Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, як створити автоматичний календар для ваших даних у Power B I. Для цього ми використаємо спеціальну функцію, яка називається CALENDARAUTO. Для цього нам потрібно створити нову калькульовану таблицю, тому що результатом роботи функції буде саме таблиця. І тому ми вибираємо New Table і починаємо вводити формулу. Ми назвемо нашу табличку стандартним чином, це можна DimDate назвати або календар, кому як зручно, і далі прописуємо функцію CALENDARAUTO. В даному випадку у даної функції є один необов'язковий аргумент, але зараз в цьому відео ми його обговорювати не будемо, тому що ми його не будемо використовувати. І у функції CALENDARAUTO може не бути ніяких аргументів, тобто ми можемо просто закрити дужку. В такому випадку, що буде відбуватися? Функція буде шукати мінімальну дату у вашій моделі, незалежно від того, в якій таблиці це знаходиться, і максимальну дату, теж незалежно від того, в якій таблиці це знаходиться, і буде генерувати список дат, діапазон дат від мінімальної до максимальної дати включно. Натискаємо Enter і бачимо, що табличка DimDate створилась. Давайте подивимось на неї. Ось, власне. На основі наших даних у нас є табличка Daily Sales, сто записів. От. Мінімальна дата була перше січня двадцять четвертого року і максимальна дев'яте квітня двадцять четвертого року. От з першого січня двадцять четвертого року і по тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого року. В даному випадку рік завершується за допомогою цієї функції, тобто це теж важлива деталь, що ми завершимо повністю двадцять четвертий рік. Також можна змінити формат дат, щоб подавати лише короткі дати. Переходимо на вкладку Table Tools, і я виберу варіант формат Short Date, коротка дата. Тепер ми можемо доповнити наш календар додатковими колонками, такими, наприклад, як рік, місяць, тиждень, для того, щоб можна було потім дивитися аналітику в розрізі по таких агрегованих часових періодах. Ну, давайте створимо колонку рік. Переходимо в DimDate, New Column. І для того, щоб отримати рік, у нас є з вами спеціальна функція Year. Їй потрібно передати аргумент, посилання на дату в нашому календарі. DimDate Date.
Аналогічно можна швидко створити колонку місяць. New column. Пишемо months, і функція називається months. У неї такий самий аргумент, нам потрібно лише передати колонку dim date date. Перший, другий, третій і так далі. Давайте створимо колонку тиждень. Week. Є функція week, weekday, точніше. І у неї вже є два аргументи. Перший аргумент по стандарту: нам треба передати дату з календаря, тобто dim date date. Далі кома, і є ще другий аргумент return type. Ми можемо тут прописати числа від одного, ну, один, два, три. Якщо ми хочемо, щоб у нас понеділок виступав першим днем в середині тижня, нам потрібно обрати правильний е, варіант. Для цього нам потрібно поставити двійку. Саме якщо аргумент буде дорівнювати двійці, понеділок буде виступати першим днем в середині тижня. Закриваємо дужку і натискаємо Enter. Можемо, до прикладу, щось перевірити. В даному випадку, е, так, давайте колонку перейменуємо weekday, та, щоб це було логічно. Можемо зараз перевірити, чи це так, чи це не так. Я скористаюся системним календарем. Наприклад, оберемо двадцять четвертий рік, перше січня. Що у нас було? перше січня – це був понеділок, тобто перший день в середині тижня. Відповідно, сьоме січня було сьомим днем в середині тижня, а от уже восьме число, це був знову ж таки понеділок, тому в рамках тижня це буде знову одиничка. І так далі. Також давайте створимо колонку з кварталом. New column. І для цього використовуємо функцію quarter. І передаємо теж стандартно аргумент dim date date, колонку з датою, на основі якої буде відбуватись розрахунок. У нас має бути чотири квартали, а ми це маємо. І давайте ще додамо колонку з декадою. Готової функції у нас немає для того, щоб створити декаду, але ми можемо скористатися функцією switch. Якщо ви з нею не знайомі, нічого страшного, це можна зробити окремо. Наша задача зараз просто створити колонку декади. І так, для цього я беру функцію switch, і ми будемо дещо перевіряти Ми будемо перевіряти день, номер дня, який ми витягнемо з дати. І якщо цей номер дня менше або дорівнює десяти, то для нас це буде першим, першою декадою. Якщо день буде менше дорівнює двадцятого дня, то це буде друга декада, а все інше буде третьою декадою. Ну, тут, мабуть, має сенс все-таки зараз окремо розглянути функцію day, як вона працює, тому давайте створимо ще колонку day. І функція так і називається day. Передаємо на вхід колонку з датою dim date date. Та, тобто нічого складного в цьому немає, ми просто витягаємо номер дня з дати. Ну і тепер давайте створимо колонку з декадою. Беру функцію switch. Перший аргумент – це expression, який ми е, хочемо перевірити, але в даному випадку ми зробимо технічно ось такий запис. Візьмемо функцію true, відкриємо, закриємо дужки, нам не потрібні тут аргументи, і функція true, вона генерує е, значення булеве істина. От, і все, що наступне ми далі пропишемо, ми його будемо перевіряти на предмет того, чи являється це істиною, чи являється це правдою. І якщо це так, то ми зможемо робити певні підстановки. Ставимо кому і прописуємо наступний аргумент. Далі ми можемо зробити ссылку на колонку day, або прямо тут прописати функцію date, day, але я все ж таки для простоти зараз зроблю ссылку на колонку dim date. І ми ніби запитуємо, чи являється день таким, що менше дорівнює десяти. Оце буде наш аргумент value один, те, що ми перевіряємо, чи являється істиною. Якщо так, то кома і наступний аргумент result один, що ми будемо підставляти в клітинку. Будемо підставляти одиничку, тому що це перша декада. І бачите, далі тут у нас є три крапки в підказці по функції. Це означає, що ми можемо таких пар створити стільки, скільки нам потрібно. Тобто перевірка і результат. Далі, якщо dim date, колонка day являється такою, що менше дорівнює двадцяти, але вона вже буде автоматично більше десяти, да, тому що перша умова пройдена. Якщо це буде так, да, що день більше десяти, але менше дорівнює двадцяти, то кома будемо підставляти двійку, тому що це буде символізувати другу декаду. Далі ставимо кому і дивіться, якщо далі у вас більше немає ніяких перевірок, ви можете їх не прописувати, а просто записати останній аргумент, що ви будете підставляти, якщо ні перша перевірка, ні друга перевірка не виконались. Якщо у нас декада не перша і не друга, то вона третя. Отже, можемо поставити трієчку.
І тепер закриваємо дужку для функції switch. Enter. Таким чином отримаємо декади. В місяці у нас всього лише три декади, і ми це бачимо. Також календар можна доповнити і іншими колонками, які вам потрібні, але ми зупинимося на цих, тому що це стандарт, і зазвичай цих колонок вистачає для того, щоб робити аналітику в динаміці, да, тобто дивитися, як змінювалися показники з часом. Що нам далі потрібно зробити після того, як ми створили цей dimension? Нам потрібно позначити цю колонку обов'язково як колонку з датами. Не як колонку, а як таблицю з датами. Так, для цього ми переходимо в Model View. Ось наш DimDate. Ми його виділяємо як табличку. І дивіться, у нас тут є така кнопка в групі Calendars, як Calendar Options. І тут є кнопка Mark as Date Table. І вмикаємо On. І далі нам потрібно вибрати колонку саме з датою в нашому dimension. Ось воно автоматично розпізнало, що це колонка Date, і підтвердило Validated successfully, тобто успішно. Ми зберігаємо це і натискаємо на кнопочку Done. Так, і що це буде означати, для чого потрібно створювати окремо dimension календаря і м, позначати його саме як таблицю дат? Справа в тому, що якщо ви не створюєте окремо dim календаря, Power B I себе починає поводити, ну давайте просто простими словами це опишемо. Тобто він бачить, що у ваших даних є, наприклад, якісь колонки з датами, і він намагається створити автоматичний календар, але робить він це таким чином, що для кожної дати, яка є у вашій табличці, ну ось, наприклад, ми перейдемо на Daily Sales, для кожної дати у вашій табличці він створює свій окремий, можна так сказати, віртуальний dimension календаря. І це призводить до того, що ваша модель стає важчою. А ми намагаємося зробити оптимізацію, тому простіше створити один dimension дат, і він буде слугувати одним dimension дат для всіх дат, які є в інших таблицях. І тоді інше питання. А як же ж зробити так, щоб ці автоматичні календарі не створювались? А для цього нам потрібно змінити певні налаштування. Для цього ми переходимо на вкладку Файл. Далі пункт Options and Settings, ну, тобто налаштування. Обираємо Options, налаштування.
Так, і далі ви можете обрати, ви хочете зробити ці налаштування глобальними, тобто для всіх в Power B I файлів, чи тільки для поточного файлу, тобто Global або Current File. Я рекомендую це зробити на рівні Global, тобто для всіх файлів. І нам потрібен пункт Data Load, завантаження даних. І ось отут у нас є такий пунктик, розділ Time Intelligence. І є можливість поставити або зняти прапорець навпроти Auto Date Time for New Files. От якраз оця опція, якщо вона увімкнена, вона буде означати постійне створення віртуального календаря для дат. Якщо ви цю галочку знімаєте, у мене вона відсутня, то це означає, що за замовчуванням ці віртуальні календарі створюватись не будуть. Тому, як ви розумієте, цієї галочки не повинно бути. Після того, як ви її знімете, якщо вона у вас була, ви натискаєте ОК, зберігаєте файлик і закриваєте його, і ще раз в нього заходите. Це потрібно для того, щоб ці налаштування вступили в силу. І після цього ми можемо створити зв'язок між е, фактичною табличкою, це у нас таблиця факт, і dim date. Ми робимо це по однаковій колонці. А в даному випадку е, да, потрібно сказати, що функція CALENDARAUTO, вона коли генерувала список дат, то вона згенерувала саме список унікальних дат, які не повторюються. А у вашому факті дати, звичайно, можуть бути і унікальними, а можуть і повторюватись. Е, тому зв'язок між двома табличками буде таким. Е, на стороні dim date у вас завжди буде сторона один, бо дати унікальні, а на стороні факт таблиці може бути або ж сторона також один, якщо дати не повторюються, або сторона багато, якщо вони повторюються. Щоб створити зв'язок, ми просто перетягуємо колонку date з dim date затиском правої кнопки, е, лівої кнопки миші на колонку date. І потім обираємо колонки, по яких будемо зв'язувати date в календарі і date у факті. Те, що зараз ці дати виглядають трошки по-різному, це нічого страшного. В даному випадку і та колонка є типом даних дата, і інша колонка є типом даних дата, просто формат, да, тобто відображення для користувача різне, ми можемо його теж змінити. Зв'язок у нас формується зараз one-to-one, але в майбутньому це може бути one-to-many, тобто один до багатьох. Тому я одразу оберу такий варіант one-to-many. One сторона для dim date і many сторона для факт таблиці. І як ми будемо фільтрувати? Тільки single, потрібно вибрати single. Це буде означати, що фільтр йде від сторони один на сторону багато.
Ось таким чином. Ну і що далі тепер з цим можна робити? Якщо я повернуся на вкладинку Report View, ми можемо з вами зараз вибрати якусь табличку, вибрати продажі Daily Sales і подивитися їх в динаміці. Але ми будемо пере... ми будемо використовувати колонки з нашого Dimension. Наприклад, нас цікавлять дані не по днях, а по, наприклад, тижнях, роках, місяцях. Тому я можу взяти рік. Ну, у нас лише один рік, дві тисячі двадцять четвертий, і ми бачимо, яка сума продажів була. Але цікавіше, можливо, подивитись по місяцях. Перетягую колонку місяць під рік. От і тепер уже чітко видно, які були продажі по місяцях. Або, наприклад, тижні. Не тижні, а дні всередині тижня, weekday. По кварталах і тому подібне. Тобто все залежить від того, яка у вас, які у вас колонки в календарі. Наприклад, можна по кварталах подивитись. Ось така ситуація. Так, months. Давайте змінимо місцями. Тобто не завжди нам потрібно аналізувати наші продажі саме по днях. Інколи ми хочемо бачити чіткі цифри в згрупованих періодах. І ось коли ми створюємо dimension календаря, ми це можемо зробити. А ви мене запитаєте, можливо, чому ми, наприклад, не могли би створити прямо в таблиці Daily Sales такі ж самі колонки і робити потім візуалізації. Можна було б це теж зробити, але це не є актуальним і оптимальним варіантом на сьогоднішній день, тому що у факт-таблиці у вас може існувати дуже багато записів, наприклад, там мільйон записів. І якщо ви для всіх цих записів будете ще створювати додаткові розрахункові колонки, ви будете значно збільшувати розмір вашої моделі, вона буде працювати повільніше, файл буде важчим. Якщо ви виносите просто список унікальних дат в окрему табличку, то у вас це займає менше пам'яті і, відповідно, модель працює швидше. Тому рекомендовано робити саме таким чином. Також Dimension календаря можна збагачувати і іншими колонками, наприклад, текстовими, там, де назви місяців виступають як текст і тому подібне. Давайте спробуємо. І так, створюю колонку нову, new column, і ми напишемо, що ми створюємо колонку month name.
Для цього ми повинні використати таку функцію, як формат. І ця функція на основі дати з календаря зробить форматування правильним чином. Передаємо на вхід DimDate date, кома, і наступний аргумент потрібно відкрити подвійні лапки і прописати чотири англійські літери M і закрити подвійні лапки. Тоді ми, наприклад, отримаємо місяці. Наприклад, new column, квартал name. Ми, так, quarter name. Ми можемо з вами з'єднати, це називається сконкатенувати літеру Q із номером кварталу. Тоді людина буде чітко розуміти, що ми зараз говоримо про квартали. Для цього можна використати функцію concatenate, і в неї є два аргументи. Перший аргумент. Передаємо літеру Q, це буде статично, так як це літера, потрібно завжди це теж прописувати в подвійних лапках. Беремо Q, закриваємо подвійні лапки і далі кома, далі кома, і з чим ми хочемо далі зчепити? З кварталом, колонкою quarter. Закриваємо дужку. Ось таким чином. Так, декада тут трошки неправильно назвали, decade. Виправляємо, перезберігаємо. Ну і давайте ще назви днів тижня зробимо. Це можна зробити точно так само, як ми робили month name, але змінити другий аргумент. Так що я скопіюю формулу контрол C і тепер створюю нову колонку new column. Це тепер у нас weekday name або W D name, я так скорочено напишу. І ось отут замість чотирьох великих літер пишемо чотири маленькі англійські літери D D. D D D D. Enter. І, наприклад, отримуємо назви днів. І от тепер, якщо ми повернемося до візуалізації, то можна замінити на назви днів. Так, рік залишимо, візьмемо month name, наприклад, quarter name після року і, наприклад, день тижня. Да, і ми тепер наочно все бачимо.
Ну, для даної, для даної деталізації дні нам не потрібні, тому що у нас мало дат. Але ось, наприклад, по кварталах, по роках, по місяцях тепер видно проагреговані суми продажів. Користуйтеся функцією CALENDARAUTO і створюйте правильні календарі для ваших моделей, щоб зручно переглядати агрегацію даних і динаміку ваших даних. На цьому в мене все. До зустрічі, па-па!